Добрий день, я Люда і вітаю всіх, хто заглянув до мене на канал. Я продовжую працювати з меблевими клаптиками, тобто клаптикові з меблевих тканин. І ці прямокутники я нарізала уже зовсім із маленьких залишків. І хочу пошити з них килимок по методу вітражів. Це класичний блок у печворку, і для того, щоб його пошити, потрібні якраз прямокутники. Їх, ці прямокутники, треба перетворити на квадрати, тобто пришити смужки з двох сторін так, щоб утворився квадрат. Смужки в мене чорні, із тканини вовна з лавсаном. Прямокутники в мене шість дюймів на три дюйми. Мені просто зручніше в дюймах, бо в мене дюймова лінійка. А самі смужки я нарізала шириною два з половиною дюйми. Трошки з запасом, бо треба враховувати припуски на шов. Пришиваю я ці смужки по ланцюжку, зразу по декілька, а потім нарізаю на окремі квадратики так швидше і точніше. Я давно хотіла пошити такий килимок, але нагода сталася тільки зараз. То клаптики були непідходящі, то натхнення не було, а зараз все склалося. Спочатку пришиваю на всі клаптики, на всі прямокутники з одного боку, а потім смужки пришиваю на всі прямокутники з другого боку. Коли шиті квадрати, їх необхідно обов'язково вирівняти, так, щоб з обох сторін прямокутника були смужки однакової ширини. Але перед вирівнюванням необхідно всі квадратики пропарити праскою. І коли всі квадратики рівні, то можна тепер викладати сам килимок. Саме вирівнювання – це доволі кропітка робота, але якщо є лінійка і прозора лінійка і роликовий ніж, це робити набагато простіше.
Хоча можна зробити, звичайно, і ножицями. Для цього треба намалювати крейдою чи якоюсь олівцем, де це зрізати ножицями. Тобто робота це набагато, ножицями займе набагато більше часу. А прозора лінійка і ніж – це помічники дуже хороші. Квадрати пришиваються один до одного перпендикулярно. Якщо світлий квадратик я кладу горизонтально, то темний я кладу вертикально. І така методика виконується на всьому полотні килимка. І коли пошитий верх, з'являється ілюзія, кудись, кудись губляться прямі строчки. Здається, що ці квадратики пришиті не по прямій, а трошки якби по східцям. Навіть виникає питання, як це можна було пошити. Але, як бачите, шиється це доволі легко. Полюбувались цією ілюзією, і треба закінчувати сам килимок. Беру підкладку від пальто, на ватіні ця підкладка, це і буде слугувати низом килимка. Треба приколоти все це булавочками, а потім прокласти строчки зверху біля кожного шва, якби дублюючи цей шов, і це і буде слугувати простібуванням самого килимка.
Себе, мабуть, асоціює і порівнює з персоналіями Які були в різні часи. І це схоже на Наполеона, знаєте, який говорить,
Потім вирівняти краї і обшити їх такою ж смужкою, яку використовувалась при пошиві самого килимка.
розпочати ситуації що буде визначати і як це буде просуватися.
Обшиваю краї найпростішим методом, пристрочила смужку з вивороту килимка, потім відгорнула її на лице і пристрочила на відстані один міліметр від краю стрічки.
Речі. Загальна стратегія. Тому що є набір заходів, я розумію, забезпечити перемовини,
Так роблю по коротким сторонам, а по довгим сторонам треба пришити стрічку так, щоб закрити кути, щоб не було відкритих швів.
відігравати займатися України. Відповідно, таким чином, відповідно, таким чином,
У мене є на каналі, докладно розповідаю, як обробляти так край.
фактично щонайменше встановити припинення вогню в російсько-українській війні, який же може бути і продовження.
І в підсумку отримую ось такий килимок.
І в адміністрації
По задумці це килимок у віранду, і впевнена, що служити він буде мені довго.
це все зводиться. І ось про стратегію.
І на цьому дякую вам за увагу.
Вона чи є
Бажаю вам приємного рукоділля і нескінченного натхнення. Бажаю мирного неба і хороших новин. Бувайте здорові!